Незламних духом справжніх героїв, що йшли на борню з невідомим. Вельмишановні присутні, людських зусиль, аби приборкати стихію, врятувати світ. Обов'язок перед рідною землею і рідним народом. Зупинили розповсюдження катастрофи, унеможливили її переростання у глобальний винищувальний смерч. Низький уклін усім вам, шановні учасники ліквідації наслідків, покладанням квітів до пам'ятника пожежних героїв Чорнобиля. Вшануємо світлу пам'ять тих, хто заплатив своїм
Тому єдине спасіння наше – це об'єктивно, розумно, грамотно обґрунтовано. Страхова компанія буде подавати, захищаючи того громадянина, готуватися, визначитися з допомогою. Того, що ми сімнадцятого числа маємо відкрити нову пожежну частину, яка збудована вже. Три флаг витяжки вентиляційної системи. Все за нормами зроблено. Дякую вам, що ви є. Дякую вам, що ви зробили. Ми завжди вислухаємо, якщо потрібно щось, звертайтеся за допомогою. Від себе особисто і від своїх колег низький вам уклін. І зараз, Олег Валерійович, ми можемо вже привітати чи подякувати відповідно нагород. Будь ласка. Володимир Миколайович. Дякуємо.
Коцюбу зміни оперативного відділу оперативно-координаційного центру.
Вадим Іванович, бач, погано служив. Перший маленький. Як служив, такий подарунок.
Дело внимания. Дякую, дякую.
Щастя, здоров'я, все саме найкраще.
Дякова Володимира Васильовича, учасника ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Мітка Леонтія Альбіновича, учасника ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Значить, була аварія, пожарна, міліція, пожежні, поїхали свій.
Іван.
Козійчук.
Ну, я думаю, ви знаєте, як би там не було, традиції є традиції, ми будемо скільки.
вісімдесят шостого року я начальник пожежної частини, город Нетішин, Хмельницька атомна станція. Поступила команда, що я старший, шістдесят чоловік, десять пожарних машин, в збор в Шепетовки, зібралися і поїхали на ліквідацію. дев'ятого мая ми вже були в тридцятикілометровій зоні, а на другий день вже були в самому Чорнобилі.
Значить, що запомнилось, то з Іванкова, то районний центр, коли ми приїхали, тридцять кілометрів до Чорнобиля. Это мертва зона, но не повністю. Тобто людей не було нікого, но бігали кошки, собаки, лошади. Все как-то такое, ну, непривычное, ужасное какое-то. Особенно приехали, когда в Чернобыль приехали. Магазины всі закриті, значить, людей ніде нікого немає. Обратно ж ходять эти кошки, собаки. Белье висит на балконах, сушится. Таранька сушится на балконах. Как будто життя є, а в натурі його і немає.
Мгм. А скільки часу ви там були?
Значить, ми приїхали дев'ятого числа, а уїхали звідти двадцять четвертого мая. Значить, блок був повністю відкритий, а саркофага, саркофага ніхто навіть і думати не думав. Значить, була задача, як притушити, тому що блок відкритий, стовп огня стояв з цією пылью, скільки можна було подивитися в небо. Вся эта пыль, естественно, оседала там, в районе. И тридцатикилометровой зоны, за тридцатикилометровой зоны, но самое багато это было, естественно, на территории. Радиация была тоді ще велика. Вот. Поэтому було время, коли мені попало попасти, не буду казати, але так вийшло, що я попав на відкачку тяжкої води, так называемой, это район четвертого блока.
Мгм.
Хотя должен был выполнять задачу зовсім другу, но попав не за своїми людьми, з которыми приїхав. Ну, это саме в то время это було, де можна було отримати саме більше.
Зрозуміло. А привітайте, будь ласка, ваших колег, які.
Ну, а сьогодні хочу привітати всіх чорнобильців, всіх ліквідаторів, побажати їм саме головне чого? Це здоров'я. Здоров'я, щоб були здорові, щоб їх поважали і любили. В сім'ї, діти, внуки. Всього самого лучшого.
Дякую.